Поєднання непоєднуваного, абсурдність, монтаж і живий глядач – все це використовує сучасне мистецтво, із яким ми хоч і живемо поруч, але часто його не розуміємо. Тож у подкасті про мистецтво ми хочемо розібратися, що воно таке, чому є далеким від класичного та як суголосно з війною в Україні. Привіт, я Уляна Хоміч.
А я Ліза Складнікова.
І ми, ведучі факультетської редакції «Гончар Інфо» Дніпровського національного університету, продовжуємо звучати для вас.
Це подкаст про мистецтво, і сьогодні ми поговоримо про сучасне мистецтво.
Сучасне мистецтво або contemporary art осмислює сьогодення та презентує його. Митець у ньому самовиражається через власне бачення світу, зачіпаючи його проблеми.
Теми ідентичності, толерантності, прав і, звичайно, війни стають стрижневими у роботах сучасних митців. Аби їх донести, не обов'язково малювати чи ліпити. Сучасність є технологічною, а отже мистецтво використовує нові засоби творення.
Витвором постає арт-об'єкт замість твору. Та це не визначає його лише як матеріальну цінність, бо художній сенс все-таки лишається основним.
Арт-об'єкти ніби поєднують художнє висловлення із дійсністю, при цьому межі між ними стираються.
Від глядача ж вимагається не просто візуальне спостереження, а участь в осмисленні ідей. Ба більше, його участь у події чи творенні є унікальністю сучасного мистецтва.
Ви слухаєте подкаст про мистецтво, про сучасну культуру, а зокрема музеї, літературу, музику та кінематограф ви можете почитати в нашому журналі «Гончар Інфо». Посилання на випуск даємо в описі. Щоб дізнатися трішки більше про сучасне мистецтво, а саме про мистецтво України, ми запрошуємо до обговорення нашу експертку.
Кандидатка наук соціальних комунікацій, лекторка сучасного та академічного мистецтва і літературно-мистецька аналітикиня Тіна Ривліна.
Що перш за все треба знати про українське сучасне мистецтво? Воно існує в режимі реального часу. Воно носить локальний контекст. І українська культура і мистецтво, зокрема, вступила у війну наративів та війну культур, в принципі. Бо не забуваємо роки радянської пропаганди, а потім ще й 3 десятки років російської пропаганди. Вони зробили свою справу. Українське мистецтво наразі документує наслідки війни, фіксує руйнування, розповідає світові про загублені долі як окремих людей, так і цілих родин, про окупацію, про вимушену міграцію тисяч жінок і дітей, про життя кожного з нас у нових реаліях, тому що ця війна торкнулася кожного українця. Тобто українське мистецтво наразі фіксує і передає світові кожну деталь, кожну подію.
Варто зазначити, що українське мистецтво наразі переживає потужний колективний досвід. По суті, зараз створюється своєрідний мистецький архів, який є і буде в майбутньому важливим свідченням війни проти російської агресії. Так само, як і фотографія, як документалістика. Усе побачене, усе пережите митець наразі транслює крізь призму власної творчості. Щодо персоналій. Наразі б я відмітила дуже активних митців. Це Нікіта Тітов, Олена Ліберті, Беата Куркуль, Олег Шупляк, Юрій Нагурко, Олександр Дец, Володимир Прох, Марія Шарлай та інші. Вони обрали найзрозуміліший вид діалогу з глядачем. Це омаж, це колаж, ілюстрація, плакат, це візуальне мистецтво, інсталяції та нейромистецтво. На допомогу сучасним митцям приходить нейромережа Midjourney, інструмент, яким зараз активно користується українська мистецька спільнота. Чи замінить нейромережа художника? Ну, в принципі, це як з фотографією. Художники нікуди не зникли, але з'явилися фотографи. На мою думку, нейромережі, такі як Midjourney, це просто допоміжний інструмент, який наразі завдяки сучасному розвитку сучасних технологій є потужним інструментом, так, який допомагає виразити думку митця і дуже по-сучасному донести її до своєї аудиторії. Отже, основними покликами української культури і, зокрема, українського мистецтва сьогодні є задокументувати жахливі наслідки російської агресії, передати світові всю правду про війну в Україні, а також підтримати національний дух українців та відроджувати українську культуру, яка є дуже багатою, яка є автентичною, глибокою та багатогранною. Як же я раніше зазначала, російська та радянська пропаганда десятками років намагалися знищити нашу культуру українську. І тому зараз, по суті, відбувається такий український культурно-мистецький ренесанс, який набирає обертів. Все українське у світі стає дуже популярним, в тому числі і мистецтво. Довгий час українським митцям дуже важко було потрапити на міжнародні майданчики, на аукціони, на бієнале та на інші заходи, так, де вони могли гідно представити Україну через свою творчість. Наразі українські художники дуже вдало і дуже успішно експонуються, проводяться аукціони, українське мистецтво починають пізнавати, починають знайомитися активно з ним.
і просувати, в принципі. Це дуже добрий знак для нас. Дуже шкода лише, що каталізатором всього цього стала війна. І хотілося б зазначити наостанок, що ми з вами спостерігаємо зараз дуже цікавий такий момент, так, в українському мистецтві, коли воно, по суті, переживає своє відродження, і дуже хочеться сподіватися, ну, в принципі, це так і буде, що українське сучасне мистецтво вже є і незабаром ще більше буде популярним у світі. І хочеться побажати, щоб ця популярність лише набертала обертів.
Вдячні всім, хто разом з нами зацікавився сучасним мистецтвом. Ставте вподобайки і чекайте на наші наступні подкасти.
З вами була я, Уляна Хоміч.
І я, Ліза Складнікова, в подкасті про мистецтво.
Почуємось!